Сьогодні ми запланували риболовлю разом з Русіком. Хвилин 40 лізли по чигирям до чорта на кулічки. І ось, діставшись до першої точки, Русік з'ясовує, що він забув катуху в машині. Мабуть, кожному така ситуація знайома, буває. Тож Русік побіг назад за катухою, буду розпочинати один. А сьогодні в нас буде риболовля по річці, по затокам. Але, не дійшовши до річки, побачили ось такий шикарний за моєю спиною жабовник. Ну і не зробити тут декілька закидів я просто не можу. Отже, швиденько по снастям і побігли ловити. Сьогодні взяв з собою лайтовий комплект 922 Arion LT-шку в тесті 3.14 і з довжиною 2,80. Якщо по жабовникам і по затокам дальні закиди мені не так важливо, то на річці довжина цієї вудки якраз буде сприяти гарному далекому закиду. На Аріоні в мене вже традиційно Сіртак 24 4000 DC і 06 по Японії Duel TX8. Ну а для жабовника в мене є ось така прикольна штучка. Якщо чесно, не впевнений, що це взагалі має сенс, але я вже настільки давно не ловив поперем, що хочеться, ну хоча б посмикати. Ось такий шикарний містяк. Глибини тут, напевно, понт. Тому дуже тихо, обережно підбираюся до першого місця ловлі. Русік мені залишив купу сумок. <laughs> Далеко я, звісно, так не піду без нього. Але то таке, головне, щоб він повернувся. Бо тут такі чигиря. Просто жесть. Ну, ти куди далі? Дивіться, які тут зарослі місця. Місць тут, в принципі, підходів до води небагато. Угу. Треба трошки підчистити собі підхід до води. О! Ну так це ж інша справа.
Я вже більше року, друзі, не ловив поперами. Дуже за цією видовищною рибалкою засумував. Останній раз ми поперами ловили, мабуть, ще по затокам Десни минулого або навіть позаминулого року. Ну, я ж кажу, я не сильно розраховую щось впіймати зараз, але сам процес це дуже така азартна штука. З однієї сторони, довга вудка в таких умовах це незручно, бо, ну, ви самі бачите, що тут відбувається. А з іншої сторони, дуже навіть зручно, бо стоячи ось на таких невеликих обривчиках, дуже зручно палку нахилити донизу і робити проводку на попер. Чуєте, десь риба виходить поруч. В таких місцях завжди тримається риба, бо ось цей жабовник, він має пряме сполучення із затокою. Тобто тут може бути вся риба, і щука, і окунь, і жерех, щоб покльовку заробити. О, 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 давай, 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 давай. Була покльовка, друзі. А знаєте, чому я не зробив підсічку? Я вам зараз поясню. Я побачив вихід риби за попером. Такий бурун пішов аж десь за метр від попера, стрілою кинулась риба до нього, але промахнулася в останній момент. І попер – це така приманка, підсічку з якої необхідно робити тільки тоді, коли ти відчув удар в руку. Я думаю, що це щучка була. От прям стрілою вийшла і бурун такий швидко пішов до приманки. Ну от знову ж таки, виходи риби бачу, а дійти, долізти до води не можна. Все в лютих джунглях. Ох ти шо! Друзі, ви бачили цю покльовину? Жерех. Жерех. Ай-яй-яй-яй-яй. Бляха, і зайшов. Оце покльовіна. У мене серце колотається, просто вам не передати як. Бляха, і в латаття завів. Оце подача. Прям з води вискочив. Щоб дістати тебе, друже. Фух, да, серденько забилося. Як вперше. Ого, ну туди я не долізу. Давай, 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 вилазь. О! Ось він. Ось він, друзі. Ах, ти шо, ти шо. Оце подача була. Слухайте, ну йоханий ти бабай. Яка ж це краса. Яка ж це краса.
З такою подачею просто аж з води вилетів. Я думаю, що на відосі буде це видно. Це просто кайф. Побачив, до речі, вихід жереха, одразу підкинув і просто моментальна покльовка. Є. Так, все, друзі, швиденько відпускаємо його. Нехай живе. Дякую тобі, малий, за покльовку. Це було дуже гарно. О, пішов. Друзі, з вас лайкос однозначно. Перша результативна клювака більш ніж за рік. Тобто я ось на цю красу я не ловив, ну, як мінімум з минулого, а то й з позаминулого року. В мене досі трусяться ручки. А з однієї сторони нічого такого особливого, жерех невеликий, але, друзі, ну це емоції просто непередаваємі. А більше року я вже поперами не ловив, і бачити наочно такі гарні покльовки, ну це просто щось нереальне. Ай-яй-яй-яй, покльовка, покльовка. Бачили? Ще один вихід жереха в тому самому місці змазав. Ще одна покльовка, блін. Яка ж краса. Яка ж краса. Ну давай, добери. Ну добери. Не хоче. Отак от, четверта покльовка. І знову ж таки на всплеск. Да, зранку жерешок активнічає, а більшість виходів... О, бурун, бурун, бурун по поверхні. На випередження кидаємо і проводимо. Жерешок зранку активнічає, проте більшість виходів вони далеко. Туди попер я точно не докину. Проте щось і під ногами вдається підловити. Дві жерехових покльовки, одна щуча, одна окунева. Ну і добре, що не з нулем, як то кажуть. Я був би радий одній єдиній покльовці, а їх вже 4 було. О, знову вихід. Русік вже підходить до мене. Скоро підемо далі. Ну давай. Ня, не захотів. Ну що там, Русік, повернувся?
Та капець, подорож була ще та, блін. Каже, ти тільки попера не забудь. Да я попера не забув, але катушку не взяв, капець.
Присвятили ми якусь годинку ловлі на попери, і я вам чесно скажу, я прям давно вже про це мріяв. А 4 покльовки вдалося заробити. Одну реалізував жерешком, І це дуже-дуже круто, я вважаю. Зараз виходи жереха у нас закінчилися і будемо ломитися далі. Зараз я думаю, що попери будемо змінювати на джиг і, можливо, щось іще. Долізли ми таки до води, ледь-ледь пробрались через ці хащі. Що я можу сказати? Сонце вже досить високо, вода зелена. А спробувала на джиг, поки покльовок не було. Багато виходів жереха, але не хоче ні на попер, ні на інші приманки. Ну, трошки полазимо, подивимось. Тут по старій пам'яті мають бути корчі, і в теорії біля цих корчів може жити якась рибка.
Вытолкнули лодку после грибочка. Раз и разогнали грибок в концовку. Не доплывает весло, все время на плотности.
Вже три точки ми встигли пройти, і поки без жодного контакту. Пробували і на жереха кидати, і попери, і усілякі залізяча, і джиг прокидаємо постійно, нуль на масу. Ну, сьогодні в нас такий виїзд, можна назвати його наполовину розвідкою. В цих місцях я бував лише по холодній воді, так попадалася тут різна рибка, але влітку жодного разу ми тут не ловили. Ну і оскільки, в принципі, людей тут майже немає, то дуже хотілося спробувати саме тут побігати. Ох ти, а ось і покльовка. Бачите, кажу, що ніфіга не клює, ось вам перша гарна покльовка. А ось і Русік вмовив жерешка. На жаль, в цей момент в мене вимкнувся медіамод, тому записую звук вже після даного відео відзнятого. Що цікаво, вмовив він жереха на тейлспінер, і скільки до цього ми не пробували так ловити, ну нічого не виходило. Вода реально просто кипить, вихід за виходом, але клювати він ні на що не хотів. А тут Русіку пощастило, можна сказати. От жерех – це така дуже специфічна, я б сказав, риба, його дуже важко зрозуміти. В нього дуже цікава, але одночасно незрозуміла біологія. А якщо брати світанок і захід сонця, так, шанси у вас найбільші в цей час зробити покльовку. А вдень він може просто страшне як виходити, може бути всплеск на всплеску, і клювати він в цей час не буде. О, блін, окунчик був. <laughs> Такий окунь. Набридло мені кидати по цим виходам жереха, вирішив зробити проводку по дну.
Окунчик клюнув. З ракушки. От окунева покльовка насправді мене взагалі ні разу не здивувала. А я б ці місця назвав в першу чергу саме щучо-окуневими. Бо тут є дуже багато ракушки, на які любить стояти окунь. А прикольна берегова бровка, трави вистачає, малька просто до бісу, корчі є, під якими може ховатися щука. І ось ця покльовка окуняча, це насправді було лише питання часу. От я вам так впевнено розповідав про цю окуневу покльовку, а от другої зробити досі не можу. Вже хвилин 10 стою, маслаю. Нуль на масу. Ну, бачите, спека. Спека вона така, що навіть окунь не активний. Що вже казати про нормальну рибу, таку як щука, судак. Жерех, правда, постійно виходить. Це прям діє трошки на нерви, бо зловити його взагалі не вдається. Та ти що, Русік, ще одного вмовив.
Ні-ні-ні, це окунець.
Окунь?
Да, все як ти казав, повільна проводка.
О! Да, да.
Да, і дивись, який хороший.
Та гарний, гарний. І під ногами майже, я дивлюсь.
А? Ти
Майже під ногами.
капець, блін, тут, походу, без інструменту не обійдеться.
Що, допомогти?
Є в тебе щось, інструментик якийсь?
Да, є, давай.
Ще, ще, чекай, може.
Пускай. Тримай.
Тупо на сповільненні, як тільки й поговорили. Ух ти.
Мій головний інструмент, Русік, це пальці. І отут зараз буде картинка підходяща. <laughs> Отакий от. Отакий от окунь, отакий от Русік.
Кабанос.
<laughs> Давай, ну молодець.
Ух, ух, побіг.
Вітаю. А жерех все продовжує і продовжує виходити. Я вже поставив стік і тільки що зробив вихід. На жаль, промазав жерешок. В 5 сантиметрах від приманки вдарив, <laughs> не попав. Отже ж хитрун. От ловля жереха – це просто мега азартна штука. Ти наочно бачиш всі ці виходи, все сподіваєшся на покльовку, але шансів насправді не дуже то й багато. По-хорошому, ми просто витрачаємо час дарма, скоріш за все. Бо після обіду вмовити його, ну, це завдання ще те, не з легких. Я думаю, зараз побавимося ще буквально трошечки і будемо перемикатися в більш цільову рибу. Зараз зайдемо в затоку, там має бути спокійніше, і походимо, пошукаємо трошки. Часу у нас сьогодні не так, що прямо і багато. До самого вечора ми сьогодні не будемо ловити. Тому хотілося б відловитися. Я думав, ми зараз зайдемо в затоку, половимо окунчика. А хрен там виявляється. Навіть окунь пасивний, просто страх наскільки. Тейлспінер не хоче, джигові приманки також не хоче. Я он вже до цикади повернувся.
О, є контакт. Ну нарешті, бляха-муха. Я цієї покльовки, друзі, чекав. Ой-ой-ой, скільки. Да, і окунчик, звісно, невеликого розміру тут. Особливо й похвалитися нема чим. Але дуже, дуже багато ми сьогодні витратили часу дарма на жереха. Під час денної спеки найбільш виграшною тактикою зазвичай стає облов прибережного латаття. А справа в тому, що одразу за лататтям, як правило, йде бровка, ближня берегова. І от в районі цього перепаду глибини дуже часто тримається хижак. В першу чергу такі місця займає окунь, ой-ой-ой-ой, окунь, щука, судак з жерехом часто підходять. Ось, і от обловом подібних місць ми зараз і займаємось. Жерешок, до речі, тільки що гарного розміру був. Підійшов тільки що майже під ноги, ну такий десь півторашка. Але ж не клює собака. Не клює, от що ти не роби, як ти не старайся, не вдається його вмовити. Ну, саме тому ми перемкнулися на нашу профільну рибу. <laughs> Окунчик. І ще один окунчик. Боже, що жерех виробляє? Я вам кажу, я просто в шоці. А окунчик, на жаль, такий дитячий. З цим нічого не поробиш, бо спека, друзі. І нехай окуні поки клюють дуже малого розміру, але влітку це нормальна тема. Ловимо те, що клює. Ну, а для того, щоб ловити те, що хочеться, я думаю, що треба кілька тижнів як мінімум зачекати, а то і місяць. Щось наша ходова риба сьогодні взагалі не активна. Що щука, що окунь. От таке враження, що просто в ванну приманку кидаєш. І я ж знаю, що цього окуня тут просто нереальна кількість, а клювати не хоче. Десь за пів кілометра цілеспрямованої ловлі окуня я впіймав два ось таких окунчика. Ну от куди це годиться? Це взагалі печалька якась. А жерех навпаки, він продовжує хірячити малька, б'є по повній. Ой-ой-ой-ой-ой. І зараз будемо перемикатися все ж таки на жереха, бо не дає він мені спокою. І поставив я оберталку. Це Mepps Aglia двушка, класика. А в тейлспінери цикади вже не вірю, бо скільки не пробував, взагалі нічого. Ну, не знаю, чи є взагалі в цьому сенс, але, ну, треба пробувати.
О! Є! Є! Вмовив. Ой-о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 й, гарний. Гарний, друзі. Бляха, ну невже я заробив цю покльовку? Жерех. Гарний жерех. Ти подивись, що виробляє. Охренеть. Оце коник. Дивіться, який. Ой-ой-ой, охренеть просто. Охренеть. <laughs> Побачив, друзі, що мальок розбігся, ще навіть всплеску не було. Я туди підкинув. І в цей момент жерех якраз одразу зробив дикий всплеск. І от прям секунда в секунду. Прям вдалося протягнути приманку мимо нього. І одразу така подача. Ой-ой-ой-ой-ой. Це найбільше за сьогодні. Дивіться, який.
Ти не знайшов?
Який тарпон. Такий півтораха десь, я думаю. Я думаю, десь. Бляха, півтораха. Ці гілки, блін, нависають дуже незручно.
Допомогти?
Ні. Зараз, зараз, зараз. Як там кажуть, поспішиш, людей не смішиш.
Це точно.
Чу-чу-чу-чу-чу.
А знайшов?
Ага, фігушки. Русік, зачекай хвилинку. Бачиш, оберталочка. Да ну ніхрена собі. Охренеть. Ти здаватися плануєш сьогодні чи ні? Якесь жерехове Ельдорадо. Сюди йди, я сказав. Ніхрена собі, да що ж це таке? Оце він активний. Так, все. Треба його виводити, бо це вже ні в які рамки не лізе. Опа, сюди. Більше півторахи тут, я думаю. Я думаю, це двуха. От дивіться, що спрацювало. Оберталочка. Мепсік, двушка Аглія, класика. Так, швиденько його знімаємо. Зараз треба фоточку зробити на пам'ять. Просто покльовіна нереальна. Жерехових покльовок сьогодні в рази більше, аніж окуневих. Про всю іншу рибу я взагалі мовчу. От казав я вам, що ми забиваємо на жереха, тому що ну, це дарма витрачений час в день. Але вирішив я все ж таки поставити оберталку. Мепс, Аглія, двушка, класика. І ви бачите, який конь втулив. Ну це просто бомба. Будемо відпускати. Ми цього звіра відпускаємо. Дякую тобі, друже, за покльовку. Це було прям щось. Я казав вам, що Перестанемо ми прокидувати на жереха, але я все ж таки не витримав. Я не витримав, бо такі всплески. Все, пішов. Пішов красунчик. Друзі, це лайкос. Ну от ви собі уявляєте, я тільки сказав, що ніфіга окунь не клює, будемо перемикатися в жереха і будь-що буде. Який третій чи четвертий закид, і така подача просто. <laughs> Це жестяк. Класика. Малесенький мепсик двушний в натуралці. Так буває. Слухайте, ну нафіг того окуня, я вам скажу. Мені вже тупо не цікаво його ловити. З такими подачами. Насправді все дуже просто. Стоїмо, чекаємо на вихід в зоні досяжності і, як тільки він з'являється, підкидаємо блешню трохи за цей вихід. Не знаю, чи вдасться заробити ще бодай одну покльовку, але ну, ловити жереха, як на мене, набагато цікавіше. І от цікаво те, що я сьогодні дуже багато різних приманок на нього перепробував. І тейлспінери різні, і цикади, і воблери, і волкери, джиг пелагічний, ще щось, здається, пробував. Ніфіга, як тільки мепс поставив, одразу покльовка. Ще й такий гарний жерех. Воно, звісно, може бути і співпадінням, але тим не менш, нехай такі співпадіння будуть частіше. Аглія – це одна з моїх улюблених оберталок, і так, в принципі, було завжди. Починаючи з гірської форелі в гірських річках і закінчуючи окунем, щукою, жерехом, ну і іншими нашими видами, навіть головня колись активно на неї ловив. А в неї є як недоліки, так і плюси. А до недоліків я б відніс в певних ситуаціях її легкість, бо далеко ця приманка не полетить, але дуже часто воно і не потрібно. А серед плюсів це прям ідеально підігнана форма приманки, вона заводиться з півоберта і подобається абсолютно різній рибі. Це вже роками перевірена тема. Майже цілий день ми сьогодні відбігали по місцевій акваторії і результатом більш ніж задоволені. А загалом, якщо брати результат на нас двох з Русіком, то ми впіймали 3 жерехи і 3 окуні. А наче як 6 рибок, не дуже то й багато, але враховуючи той факт, що половина з них була жерехами, ще й в місті, результат, я думаю, можна вважати більш ніж прийнятним. А ловля жереха – це справжнє полювання. Тут потрібна витримка, сталеві нерви і піпець яке бажання його зловити. Але коли все виходить, такі моменти запам'ятовуються надовго. Друзі, якщо вам сподобався цей відос, обов'язково винагородіть нас з Русіком вподобайкою, залиште пару ласкавих в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей!